А, генератори далі. Що ви думали, що, зважаючи на те, що вони були в минулій серії, зараз їх не буде. Хе-хе. Вони зараз будуть чи не в кожній серії. Кафе відчинені, бачите, але що? Радості від того нема. Ні відвідувачам насправді, ні власникам. Нікому нема радості від того. А, ти, видно, Ісуса забрали і повернуть вже після того, як війна закінчиться нашою перемогою. А, ходимо на Краківську. На Галицьку, вибачте. Краківська далі. Майже біля площі Ринок. Е, пройдемося знов вздовж площі Ринок. Зробимо невеличке коло. А, наскільки нам вдасться його зробити. А, знайомий миш. <laughs> А підемо, мабуть, зараз ліво, ліворуч. Навколо площі Ринок будемо коло накручувати. Трамвайна зупинка, але трамвайчика поруч зараз не видно.
А, знов кафе біля Діани. Теж воно насправді не дуже заповнене. Привіт.
Що це ти постійно знімкуєш, шпіон?
Та, <laughs> работаємо на русских. Да? Та, зустріли знайомого. Прогуляємось в напрямку до Домініканського собору. А звідти видно, хмариться, хмариться, ось сонце вже за хмарою. Але чи буде дощ? Важко сказати. У Львові завжди важко сказати, чи буде дощ, а потім важко сказати, коли він перестане. Так. І вже в нас в кадрі з'являється Домініканський собор.
Величний. За Радянського Союзу, уявіть собі, ну, я думаю, ви легко уявляєте. І легко повірити, ну, то хтось легко, хто знає, що це була за країна, хтось не пам'ятає, чи взагалі ніколи не жив в цій країні. Тут був музей атеїзму. Ну а де ж зробити музей атеїзму, як в такому величному соборі, правильно? Мене це не дивує. Я думаю, в Росії ще досі є купа музеїв атеїзму. Ще не в таких соборах. Заходили на днях всередину, зараз же не будемо. Пройдемося. Так, щоб бажано нікому в кадр не залізти ще. Цікава мануфактура. Ну, теж столики вільні, хоча тут тихо. Тут справді можна було б відпочити. З капелок Маркіяна Іващишина. Ай, дзига. І чути, як годинник відбиває час на ратуші.